По цьому будинку було доручення президента України, і після цього доручення Кабміном було виділено додаткові кошти, які дають можливість завершити всі роботи у 2023 році. На сьогодні у нас продовжуються роботи по відновленню чотирьох будинків, які були зруйновані внаслідок обстрілів Російською Федерацією. Сьогодні ми на адресу Кияшка 22. Сюди після прильоту ракети було зруйновано 18 квартир, в якій проживало чуть більше 50 мешканців міста Запоріжжя. Джерел фінансування по цьому об'єкту у нас два. Місто дало на відновлення цього будинку майже 22 мільйони, 38 мільйонів надала держава. І все робиться для того, щоб цей будинок став ще краще, чим був до того, як в нього влучила ракета.
Роботи по об'єкту Кияшка 22 нашою підрядною організацією розпочаті 1 червня цього року. Наразі виконані усі 100% демонтажних робіт несучих пошкоджених конструкцій. На сьогодні відновлено на 80% несучі конструкції. Сьогодні заливаємо монолітний пояс та перекриття третього поверху. Повністю відновлений дах, нові крокви поставлені. Сьогодні монтується зливова система на покрівлі. Через тиждень почнемо монтувати вже систему опалення і накривати дах металочерепицею.
Департамент з управління житлово-комунальним господарством Запорізької міської ради є замовником по виконанню робіт по об'єкту з відновлення будинку Кияшка 22. Було розроблено проєктно-кошторисну документацію, проведено торги, визначено переможця і наразі, як ви бачите, виконуються будівельно-монтажні роботи. Проєктом передбачено відновлення несучих конструкцій всіх покрівля, стіни, зовнішні, внутрішні, опорядження квартир, ремонт укриття, ремонт центру надання адміністративних послуг, який розташований тут був на першому поверсі. Також будуть виконані опоряджувальні ремонти у квартирах. Також тут буде повністю замінена система опалення, інженерні комунікації та електричні мережі. Наразі роботи у нас тривають, вони виконуються відповідно до графіку. Деякі роботи у нас йдуть на опередження.
Будівельники працюють дуже якісно, стараються для того, щоб все, що зруйнували російські нахабники, все відбудуємо, все відновимо, все буде Україна.